Знаєте, друзі, що називається дорогою життя. Це та єдина дорога, яка вже прострілюється ворогом, яка веде тебе безпосередньо на позиції або в певний пункт, але яка під вогневим контролем ворога. Ось зараз ми їдемо по одній з таких доріг. Ось, і по ній, звичайно, психологічно важко їхати, тому що ти розумієш, що можуть потрапити, але сподіваєшся на краще. Ось там вже через декілька кілометрів, через то поле ворог. І ми їдемо. А ось намагаємось думати про своє. Розмовляємо про родини, про кохання, про футбол, про якісь битові речі. Намагаєшся швидше проїхати цю частинку, яка називається дорогою життя. Бережіть себе, слава Україні!